Краса не тільки в полі на малині, а й біля хати. Сьогодні створюємо затишну атмосферу біля будинку, висаджуємо квіти від Зоряни. На дворі вже тепла погода, отож якраз саме час висаджувати квіти, прикрашати наші будинки. Ось така у мене чудова краса. Також горщик дуже гарний, придбала собі отакий горшок. Ще у мене ротангового не було. Отож, чекайте, зараз покажу, що з цього всього у мене вийшло. Якщо ви також бажаєте для себе підібрати такі гарні квіти для вашого будинку, для вашого квітника, залишайте свої коментарі під цим відео, і ми з радістю підберемо вам найкращі кольори, які підійдуть саме для вас.